Щорічно у третій тиждень травня в Україні відзначають Всесвітній день вишиванки. Його започаткували у дві тисячі шостому році, аби підтримати традиційний український одяг та вшанувати нашу культуру. Ідея спала на думку студентам Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. День вишиванки покликаний зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Нині в День вишиванки школярі, студенти та дорослі одягають вишиванку та йдуть в ній у звичних справах. Разом із тим, це свято має глибокий зміст. По всьому світу об'єднуються українці в одній ідеї та показують, що мають власну самоідентичність та національний код.
На мою думку, обов'язково в кожного свідомого українця має бути вишиванка, адже це наш код, генетичний код нашої нації, продовження нашої української свідомості через узір, взір, де ми можемо ідентифікувати себе, з якого ми регіону України і до якого роду ми належимо.
На мою думку, ну, як є, звучить фраза, що вишиванка – це е, код нації, тому я впевнена і е, рахую, що на всі сто відсотків кожен українець повинен мати вишиванку, тому що це наша культура, це наша спадщина і це наша особливість.
Думаю, що і в українця, і в українки має бути штук десять вишиванок на різні випадки життя. Тому що сьогодні, слава Богу, у нас є багато різних тканин, багато варіантів вишиванок. Вони вже є і автентичні, і сучасні, тому головне бажання. Чи замовити в майстра, чи купити в магазині, чи вишити своїми руками, варіантів безліч. І в мене, наприклад, їх декілька, і я вважаю, що в мене їх ще мало, і кожен раз подивляюся купити нову і нову.
Кожен українець має мати вишиванку. Але саме основне, щоб ця вишиванка була в душі і в серці кожного українця. Тому що, на жаль, сьогодні, коли у нас дев'ятий рік війни і хлопці кладуть своє життя, ще відбувається так, що дехто із цих перекоти поле не дає можливості нам почуватися на Україні справжніми українцями.
Хотілося кожного дня носити, тому що це є дуже символічно і гарно. Ем, <clears throat> Під час війни багато зараз е, людей, які створюють дуже гарні вишиванки. Хотілося, щоб такі вишиванки кожна людина носила.